Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу.
Демократичність форм, природні візерунки та раціональність у всьому. Це все модерн. Цей стиль панував у світовій архітектурі всього тридцять років, з кінця дев'ятнадцятого століття. Але в кожній країні набув своєї особливості. У Франції його називали Ар-Нуво, та першою спорудою стала Ейфелева вежа. У США модерн надихнув створити перші хмарочоси. А в Барселоні справжнім символом модерну стали будівлі Антоніо Гауді. Виник і особливий український модерн. Попри всі утиски царської, а згодом радянської влади, розповідає архітектор Гліб Ушаков.
Це поєднання саме е, форм е, світового модерну, сучасної вже раціоналістичної архітектури з елементами, які нагадують українські хати, дерев'яну архітектуру традиційну церковну. Це абсолютно автентичний, своєрідний е, український архітектурний стиль.
Разом ми прогулялись вулицями Києва, й архітектор показав нам той самий автентичний український модерн.
Найкращі з них, мабуть, все-таки не, не збереглись, а інші були перебудовані. Вважався особливо таким небезпечним для радянської влади, бо виявляв відмінність української культури від російської культури останніх століть.
Але декілька будівель, як ця в самому центрі, збереглись майже неушкодженими. Отже, чим унікальна ця будівля?
Особливо для Києва, де дуже мало збереглося зразків українського архітектурного модерну, цей фасад зберігся найкраще і на ньому є чимало особливих характерних елементів. Тут в архітектурних елементах ліпнини відтворюються орнаменти, які нагадують або розписи на гончарстві, або орнаменти вишиванок.
А ще унікальне дерев'яне різьблення, яке збереглося з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Такими деталями українські архітектори й поєднали світовий модерн з народною творчістю.
Цей будинок один з найкраще збережених і, е, незважаючи на те, що він був надбудований і трошки змінив от свій абрис верхньої, верхньої частини, е, все-таки в цілому фасад відповідає первинному проекту.
Тут також і трапеційні вікна, і високий дах, і декоративні елементи з народної творчості – всі важливі ознаки українського модерну. Загалом визначити стиль досить просто. Якщо дивитесь на будівлю і її елементи вам дещо нагадують українську хату чи дерев'яну церкву, це точно український модерн.
На відміну від столиці, будувати і зберігати будівлі в цьому стилі в інших містах було легше. Краєзнавчий музей Полтави, Харківська державна академія дизайну та мистецтв, будинок інженера Хреннікова в Дніпрі – лише декілька прикладів нашої унікальної культурної спадщини.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.